Доброго дня, шановне панство, ми з України. Отже, <clears throat> не вистачає часу на відео, дуже багато роботи. Коротенька ремарочка по попередньому відео. Коли ми добалакались у кума, звісно, з кумом ви всі мене там дуже насмішили. Невже ви думаєте, що кум просто взяв мені і впарив оце там металолом образно? Ну, тобто, образно, я точно знав, що треба в машині робити на момент придбання, а верніше не так сказати, я точно знав, чого робити не потрібно. Не потрібно робити мотор, бо він був 3 роки назад відкапіталений, і після того навіть обкатку не пройшов. І не потрібно було робити задній міст, бо кум каже, вспіли зробити його, коли був час, можливості, і після того машина 3 роки простояла. Все. Тобто коробка, каже, робила без нарікань. В принципі, все остальне, все зроблено. Тобто про це добалакались. І відповідна ціна ж не така сама була, і все це розумілось. І тепер про основне. По відео, по факту відео, що потрібно для того, який інструмент, щоб виготовляти кузова даного виду. Тобто це задній борт. Уже ж всі побачили там в кінці відео, що не просто так робимо борти, а робимо красоту. Уже пожалів, що повністю кузов не переробили, тобто це все доволі неважко робиться. Ну да ладно, все, вже не будемо його переробляти, буде він робити так, як робив. Отже, інструмент. З чого ми почали? Почали, по-перше, що потрібно? Потрібно ваше бажання, перш за все, час на це. І саме основне кошти. Кошти немалі. З чого почнемо? Почали ми з того, що взяли болгарку, є он там 125, 150, он валяється болгарка. Взяли 50-ту оцю, почали різати квадрат, оцей 50-й профіль. На глаз угломер десь там валяється, не знаю, такий купили вшивенький в Епіцентрі. Ось, зараз покажу. Угломер. Це все херня, не угломери, коротше. Все. І почали різати. Зварюють з утра, одрізають мені хлопці каркаси під 45 градусів. Отакий. І я понімаю, прихватками взяли цей каркас, що отут сантиметрові щілини появляються. Все, поняв, що діла не буде. Це ж не один рез робити треба, а перерізати там, вибачте, 200 метрів труб. Ой, блядь, все, включив машину на город. Поїхав на город. Перше, з чого почали. Монтажна пила, труборез, хто як хочете, так і називайте. Китайський варіант взагалі не розсматривали, хоча це Метабо, це по ліцензії, якщо не помиляюсь, Германія, робить теж Китай. Але тут таки є своя певна якість.
Це Метабо. Взагалі три варіанти продивився, там були Метабо, були, Бошовські були і Макіта, якщо не помиляюся, було. Зупинився найближче на Метабо, тим більше ми вже з магазином працювали, там договори були з ними. Придбав той самий день пилу, два одрізних запасних, хоча ще й перший ніяк не почнеться, тобто за голову. І, коротше, почали. Оце незамінна річ. Тобто, якщо ви плануєте щось приблизно робити, кузов, врізати метал, без цього нікуди. Китайські аналоги може вести, блін, диск в сторону, не відрізати. Тобто, думайте все перед придбанням, читайте в інтернеті отзывы, оце без цього нікуди. Тобто болгарки, понятно, там зачисне, все це, але без цього нікуди. Придбали, значить, отакий агрегат. Далі все. Була своя сварка, ось вона, 380 вольт, полуавтомат, саморобна. Тобто мужик вдома десь клепав годів 10 назад, варив все хорошо, різко, все красиво. Но це не сварка, це після того, як ще днів через декілька поїхали, той продивився кучу відео. Полуавтомат якісний, Vitals Professional, там 2000, якщо не помиляюся. Значить, по сварці вари в режимі, що там воно у нас виходить, МІГ, режим МАХ, де він там кабель десь лежить, ну, дуговою сваркою простою, полуавтоматом, сингулярний режим і LifeTIG. Ну, LifeTIG, не знаю, чи дойде до цього, це типа аргонова сварка, ну вона, ну, не аргонова. Якщо вже варить алюміній, варять на сингулярному режимі, міняють в цьому тримачові, чи як його назвати правильно, в рукавові, міняють серцевину на титанову, ставлять трошки більший наконечник, алюмінієву проволоку і аргонова сварка. Исключительно вари, є відео в Ютубі, то есть, якщо даже варить алюміній, сварки за голову. Мільйон настроєк отут, короче, ну, блін, сварка вище похвали. Короче, ну, блін, робота без, ну, вообще капітально, не пожаліли ні разу, що придбали сварку. Отже, до сварки пізніше дійшли до того моменту, що перемерзає углекислотний редуктор, редуктор двоокису вуглецю. Що значить зробили? Фірма Донмет, Україна виробляє, вони роблять газобалонне обладнання, редуктора отакі ось їхні, де вони отут, якщо не помиляюсь, це теж ось їхній редуктор, да, донметовський. Тобто виготовляють підігрівачі вуглекислоти потокові, тобто не корпус там гріє і віддача, а именно подогрів вуглекислоти. Значить, виготовляють їх вони, якщо я не помиляюся, в трьох Трьох маркировок: 24 вольта, 36 і 42 вольта. Для чого це зроблено? Щоб людину не вдарило струмом. Є і 220 вольт підігрівачі. Ну, то есть, але там є певні ризики, то есть кожен, хто купляє, повинні розуміти, це під вашу особисту відповідальність. Тут я пробував, ось трансформатор є у мене такий, він видає 36 вольт, я пробував на контакт, ну, пощіпує пальці, тобто навіть якщо десь і проб'є, нічого страшного в цьому не буде. Значить, на деяких сварках, на жаль, я коли придбавав цю сварку, я про це ще не задумувався. На деяких сварках є вже вмонтовані виходи розетки на 36, 24 або 42 вольта. Тобто спеціально для підігріву вуглекислоти. Оце, ребят, незамінима вещь. Через 20 минут сварки оце все у льдові, оце отак льод, все біле, нічого не видно, починає стравлювати вуглекислота, газ улітучується, все. З оцим приспособою все сухе повністю. Тобто якісна подача углекислоти, економія. Тобто я можу там скидувати на редукторі до 1,016, 0,15, і взагалі проблем з цим немає. Так, з сварками розібралися. Ну, понятно, що там до сварки там куча проволоки, не буду розказувати, кожен знає, як вибирати ту проволоку, в кого вона є. Наступне, що ми, без чого ми вперлися, що далі не пішли. Ну, частково нам допомагав, ну, різак допомагав там зрізати старий метал. Угу. Про сварку розказав, про труборез розказав. Ага, ребятки, для того, щоб робити таку красоту, гнуті борти, оці всі, отак, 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 ви можете піти двома шляхами. Перед заказом метала, отак, ви дзвоните на заводи, є вони і в Полтаві, можна їх знайти, прям вам уже прийде, блін, привезуть гнутий отакий метал. Це 1,5 міліметра, холодно-протяжний, холодний, не гарячий катаний. Холодно-протяжний. Тобто, ну, ви дивились в інтернеті, є трубоги, чи ті, листогиби. Ой, листогиб та й листогиб. Ну всі вони в інтернеті гнуть жерсть, якусь там жестянчики. Зварили ми перший листогиб з 50-го уголка. Отправився він через декілька днів, отакий ось листогиб, отправився в чермет. Він не робить свою роботу, тобто максимум, що він гнув, там 50-сантиметровий міліметр ширини і міліметр товщини. Ось, якщо ви хочете гнути ось листи метр 25 шириною і хоча б 1,5 міліметра, за більше я мовчу, там не факт, що піде. Тобто це мінімум треба сотий швеллер, мінімум. Три швеллера сотих, тобто все, струбцинка зажимається, лист раз, зігнули під певний куток, що вам треба. Оце мінімум, що вам потрібно. Тобто і то людина, щоб ось держить упор, так, другий підгина. Ну ми приспособились, тобто двоє хлопців тут раз, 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 поки я там карти вварюю, Двоє хлопців це все гнуть. Тобто листогиб теж красива тема. Да, можна зварити рівні такі борти, там зсередини метал, знаружі, і це буде як броненосець Потьомкіна. <laughs> Отам дивився відео, десь там ватники роблять таку херню. Ну, не сподобалось. Хотілося вже, якщо робити новий кузов, то робити його отак. Так що поки що всім пока. Скоро буде нове відео. Ось уже перед покраскою вже повісимо ту драбиночку, все повністю підготовимо під покрасочку. Все повністю розкажу тоді, що ми, як робили, де петлі, де і з чого, які розміри, з чого це все. Це буде окреме відео потім, бо все зараз не виходить. Всім пока, все буде Україна.